Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео, а розпочати сьогодні хочу з от такої краси. Цей чарівний букет сухоцвітів мені чоловік купив на вокзалі в крамничці від Укрзалізниці, де продають ось такі квіти, залізна квітка називається. Насправді, мені здається, що це дуже класна альтернатива зрізаним квітам, наприклад, хто не любить їх через їх <laughs> невеликий термін придатності, можна сказати, то ось такі сухоцвіти – це просто щось неймовірне. Дуже мені сподобався такий варіант подарунку, якось так стильно підібрані між собою рослинки, дуже гарно мені сподобалося. Чоловік їздив у відрядження і ось на вокзалі купив мені такий букетик. Цими кадрами хочу задати тон усьому відео. Сьогодні буде багато краси. Бажаю вам натхнення, приємного перегляду. Не забувайте підписатись на канал і ставити лайки, якщо вам відео сподобається. Та перш ніж розпочинати якісь справи, треба випити кави. Знаєте, дехто п'є каву, аби проснутись, а мені часом здається, що я просинаюсь для того, аби випити кави. Готую сніданок сьогодні тільки для себе і роблю це з величезною насолодою.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Сьогодні мала час і натхнення, приготувала собі салат з тунцем та нутом і овочами, а також зварила яйце пашот.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand.
Так, друзі, сіла відпочити і хочу відповісти на кілька запитань, які були Під попереднім відео дуже було <laughs> багато таких коментарів і хочу на них відреагувати. Я не порахувала точну кількість, але більша половина так точно коментарів була про те, що моя тюль зім'ялася через те, що я її заливала кип'ятком. Відверто кажучи, я не знала, що так не можна робити, хоча до того я, в принципі, ніколи в гарячій воді нічого не прала і не <laughs> заливала кип'ятком. Не знаю, чому я так зробила. То так само, як і я не знав, що цього не можна робити, ділюся з вами інформацією з коментарів. Ну, можливо, ви не читаєте всі коментарі і не бачили. Так от, пишуть розумні люди, що, по-перше, тюль не можна замочувати в кип'ятку і взагалі в гарячій воді, бо це синтетика, там більше сорока градусів не варто, і так само прати в гарячій воді не можна. По-друге, якщо хочете прати кисневим порошком і його треба активізувати кип'ятком, то спочатку розчинити порошок, дати йому остинути, а тоді вже можна щось в ньому замочувати. Теж такого не знала, тому ось ця інформація для мене дуже корисна. І багато було також повідомлень про те, що от теж люди не знали і таким чином зіпсували свою тюль і потім просто її викинули, бо не змогли розпрасувати. В мене, на щастя, ситуація була не настільки критична. Мені вдалося розпрасувати, правда, потратила я на це дуже багато часу і зусиль, і е, треба врахувати, що в мене дійсно досить потужний, е, пар, дуже потужна парова праска, і вона якби з цим завданням впоралась. Не знаю, чи звичайною праскою я б змогла цю тюль врятувати, і зважаючи на те, що вона мені дуже подобається, було б, звісно, шкода. Тому <laughs> враховуйте мій досвід, досвід інших людей і не робіть таких помилок. Стосовно коментарів і ось таких якихось зауважень, написала мені одна підписниця, що ой, не хочу вас образити, але... І ось цей коментар про тюль. І з ремаркою на те, що молодь зараз дуже ображається на якісь зауваження. Друзі, я не ображаюся на адекватну, конструктивну критику і розумні поради досвідчених людей. Абсолютно і ніколи. Але давати свої поради і когось критикувати, ну, мені здається, тут також треба вміти і <laughs> відчувати цю якусь таку тонку межу. В будь-якому випадку я кожному з вас дякую, що ви ділитеся своїм досвідом, що ви розповідаєте якісь свої ситуації. Е, є в деяких коментарях така, знаєте, скрита, як це називається, пасивна агресія, типу, о Боже, що ви зробили, ой, лишенько, ще й це все всім показали. Е, я показую своє життя таким, як воно є. Воно з помилками, воно не ідеальне. І мені здається, що часом якийсь такий от негативний досвід, він дає більше уроків, дає можливість більше висновків зробити, аніж позитивний.
Тому користуйтесь і не робіть так, як я. А ще раз дякую всім, хто написав свій коментар. Це дійсно цінно і дуже часто я знаходжу якісь рішення саме у ваших розповідях в коментарях. Друга тема в коментарях за популярністю, яка була під попереднім відео, про мій пісний капусний пиріг. <laughs> Виявляється, він не пісний. Друзі, дуже вибачаюся за це. Чесно, я думала, що пісна страва – це та, в якій немає м'яса. Виявляється, сметана, тобто молочка, яйця також входять в цю категорію, <laughs> тому вибачайте, я не знала. Нехай це буде просто <laughs> пиріг без м'яса, а не пісний. І мені насправді дуже незручно за таке моє невігластво. Зате тепер буду знати, виправляюся і вам також розповідаю. Ще помітила одну таку тенденцію, ну як тенденцію, момент, на який би я хотіла звернути увагу. Часто я в своїх відео там говорю, що от якусь там інформацію чи посилання на когось залишу в описі до відео. І зрозуміла нещодавно, що дуже багато моїх підписників просто не розуміють, де саме це розміщено і про що йде мова. І тому потім в коментарях мені постійно дублюється, а дайте посилання на те, дайте посилання туди, а де брати це, а ну, будь-яка якась інформація, яку я вказала в описі, насправді вона, ну, якби є, але мені доводиться це все ще дублювати, бо люди просто не вміють подивитися, не знають. Так от, для тих, хто не знає, як це зробити, я зараз покажу наочно, щоб один раз і вже всі знали, хто не знав. Це, ну, я ні в якому разі нікого не повчаю, але для тих, хто не знав, просто розповім. Якщо ви це знаєте, то сміливо пропускайте цей фрагмент. Кажу з телефона, але аналогічно може бути і з комп'ютера. Так, заходимо в YouTube. Ага, у мене тут мультики, як завжди. Наприклад, моє якесь відео. Відкриваємо відео.
Розіграші продовжено до тридцяти.
Тут зупиню. І ось натискаємо більше. Тут йде у мене, наприклад, різні тайм-коди по розділах, що є в цьому відео, і далі от вся-вся корисна інформація, яка може бути потрібна для вас. І про рекламу, це не стосується минулого відео, а загалом хочу е, наголосити. Е, прочитала нещодавно в коментарях лайфхак від моєї підписниці, що коли вмикається реклама, а часом YouTube пропонує досить довгу рекламу, я знаю, там на хвилину, на дві, на три, і без можливості його, її пропустити. Ну, це не від мене залежить, YouTube сам обирає, яку рекламу вам показувати. Е, так от, <laughs> моя підписниця написала, що такий <laughs> невеличкий спосіб, як вбити час, поки йде реклама, і не хочеться перемот, ну, переключати відео, То в цей час можна читати коментарі. <laughs> І знаєте, мені так сподобалася ідея, я тепер теж так роблю, коли дивлюсь чийсь канал, і там йде реклама, і аби допомогти розвинути цей канал, я рекламу не пропускаю. Вона йде, але в цей момент я собі читаю коментарі і часом також знаходжу цікаву, корисну інформацію. І дуже-дуже-дуже багато запитань є під відео про теплицю за ціну. Є адекватні коментарі, є просто коли людям цікаво, є люди, які для себе шукають і е, вивчають якісь варіанти, а є такі коментарі, які мені відверто не подобаються, про те, що ой, а чого ви зразу не назвали ціну, е, приховуєте там від нас цю інформацію і боїтеся, щоб ми ваші гроші не рахували. Ну, насправді ні. Ну, по-перше, це не дуже толерантний коментар, почнемо з того, але, ну, суть не в тому. Е, я не приховую від вас якусь там ціну чи ще щось. Я лише наголошую на тому, я не продавець теплиць. І будь-чого іншого, на що я, наприклад, вам не говорю ціну. Е, і я не хочу вас дезінформувати. Бо, наприклад, я вам скажу ціну свою, а ви подивитесь моє відео через місяць або через рік, і ця ціна вже буде не актуальна. І потім ви подзвоните, наприклад, до цього продавця і почнуться конфлікти, а нам сказали, ага, блогери брешуть, виявляється, ціна зовсім інша. Ну, ціни міняються щодня. І, як мені здається, це абсолютно не актуально і не потрібно. Якщо вас дійсно зацікавило, я залишила всі посилання на продавця, на постачальника, ви можете там написати, подзвонити, кому як зручно, і вам нададуть всю інформацію, яка вас цікавить, ну, якби під вас, під ваші запит, під ваші потреби. У мене, наприклад, теплиця з полікарбонату такого розміру, а може бути меншою, може бути з плівки, може бути комбінована, коли торці з полікарбонату, а сама теплиця накрита плівкою. Тобто варіантів багато, і вони всі будуть відрізнятись по ціні, і якби ця інформація вам нічого не дасть. Я наголошую на цьому тому, що був в мене випадок, коли я озвучувала ціну за бруківку, коли ми робили, і потім дійсно десь через півроку мені хтось там написав, що за ціна, що ви таке говорите, це неправда. Ну і, власне, я не хочу втягуватися в такі якісь незрозумілі вияснення і виправдовуватися за щось. Але для тих, кому критично треба знати, яка ціна, але їм немає часу, наприклад, звернутися до якихось продавців, хоча вся ця інформація в інтернеті є відкрита, доступна, мені здається, це не складає якоїсь проблеми знайти. Та все ж, я запиталася в свого продавця, скільки в середньому плюс-мінус щось коштує. Так от, ціна станом на початок квітня дві тисячі двадцять третього року становить тисячу гривень за метр квадратний у покритті плівка. Якщо це комбіноване покриття або ж полікарбонат, то від тисячі двохсот гривень. Але це ціна від, і вона зменшується, чим більша площа вашої теплиці. Все індивідуально, все залежить, багато є моментів, які враховуються для формування ціни. Тому це все дуже приблизно, дуже-дуже приблизно.
Але сподіваюся, вашу цікавість я задовільнила. Так, справи тепличні. Маємо тепер заняття. Мама тут посіяла <laughs> на пробу, не знаю, ми ніколи розсаду не вирощували, але тут перший раз посіяли огірки, здається, на розсаду. Спробуємо. Насправді тут дуже-дуже тепло. Ось скільки показує, двадцять п'ять градусів, і це при тому, що відкриті двері і вікно. А якщо закрити, то так і сонце припарить, то дуже-дуже тепло. Дійсно, <laughs> теплиця тепла. Я щось навіть не сподівалася, що тут так тепло. Ніколи не мала раніше з тим справи. Так, ось так ми наразі розпланували собі, де тут будуть грядки. Перед тим тут все перекопали, вибрали дерн, можна сказати, трохи якогось такого коріння. І, до речі, прочитала, що найкраща земля для грядок – це та, яка з-під кропиви. А в нас тут повністю все було в кропиві, тому, думаю, ґрунт тут досить родючий. Як ми розподіляли? Враховуючи, що тут є чотири метри, ми зробили як? сімдесят сантиметрів звідси і звідти. Посередині трошки менше метра, от бачите, ця перемичка має рівно метра, тут трошки менше, і тут вийшло в нас проходи по вісімдесят сантиметрів. Тут відступали від дверей метр двадцять п'ять. Ну, щоб була така площадка, щоб зручно було і розвернутися, і доступитися. Метр – це велика грядка насправді, але зважаючи на те, що до неї буде доступ з двох сторін, то, я думаю, буде достатньо зручно. Чому не робили тут більше? Бо ну, це просто нереально буде дотягуватись до тої сторони, а сімдесят сантиметрів – це нормально, аби посадити рослини в два ряди. Ще хочемо, оскільки тут була цілина, зараз, ну зараз, <laughs> коли чоловік буде мати час, зробить мені такі короби з дерева, і на дно я буду стелити картон, аби трохи приглушити ту траву, то коріння, яке тут є, і тоді зверху засиплю ще перегній і гарну якусь траву, і гарну землю родючу. Та, звісно, в нас ще залишається <laughs> роботи по облаштуванню довкола, тут все треба буде ще вирівняти, засипати і придумати, що там посадити чи від-, чим відсипати. Ось такі справи на сьогодні. Сьогодні ми ще займалися реанімацією газону. Я вже розповідала, що ми на зиму його не покосили, і ось він тут такий <laughs> високий, виляг і випрів в деяких місцях. Так, може, камера не передає, але є місцями ось так такі лисини на газоні, і треба це все вичісувати. Ось так воно вимається. Є спеціальні машинки, скарифікатори, але в мене їх немає ще, тому буду працювати просто граблями. Потім ще треба проколоти землю, пробити дерн, але це не обов'язково для моєї трави, бо їй тільки рік, а якщо вже кілька років газон, тоді це обов'язково робити, щоб проходило повітря, поживні речовини глибше до коріння.
Вичісувала я звичайними граблями, і хочу сказати, що це теж непоганий варіант, досить непогано вони справилися з цим завданням. На жаль, це не єдина наша проблема на цьому газоні, ще в нас завівся кріт і поробив нам такі лисини, і усі ці крутовини теж треба було розгорнути, і всередину ми кидали спеціальні таблетки від кротів, і поки що якби не з'являлися нові. Потім чоловік все це покосив, і <laughs> аж страшно подивитися, як виглядає наш газон. Ну, це геть не газон. Сумно мені, бо ми насправді багато над ним працювали минулого року. Тому беру <laughs> насіння і буду ще досівати. Ось так розгортаю маленькими грабельками, насіваю і зверху потім ще присипала трішки землею, але такий невеликий шар. Пощастило, правда, цього разу в тому, що потім пішов дощ і не треба було вже це все поливати. Додатково ще підживлюю, купила ось такі гранули, не знаю, здається, це аміачна селітра. Я попросила просто якесь добриво для газону, мені дали в ветаптеці ось таке. Просто його розсипаю в тих місцях, де мені найбільше треба, щоб був газон, там далі за деревами мають бути клумби, тому там сильно не стараюсь. А увесь викошений газон, всю траву, яку вдалося скосити, її, до речі, було чимало, майже як влітку. Ми з Дем'янком ось тут на полуницю будемо мульчувати. Взагалі мульчувати травою це дуже класно, тому що вона, коли розкладається, виділяє азот, і це додаткове добриво, плюс тримає вологу, тримає температуру. Словом, одні плюси і <laughs> ні в якому разі не викидати цю траву. Можна також на компостну яму її використовувати.
Так, вчора прийшла мені посилка з Sinsay, і я вам покажу, що купила. Перше, заради чого, в принципі, робилося все замовлення, замовляла онлайн. Це ось така полиця е, розкладна для ванни. Накладна, отак, на ванну вона ставиться для, е, як називається, полиця релаксу. Тут можна поставити книгу або планшет, тут якусь свічку, наприклад, тут телефон чи якісь смаколики. Сюди можна келих з вином і мати собі такий час для себе. Це бамбук. По якості, скажу чесно, на сайті вона виглядала краще, дорожче, якісніше. В принципі, вона непогана, але, як на мене, вона така, знаєте, досить тоненька і дуже легесенька. І мені бракує отут якихось стопорів, щоб вона, наприклад, з ванни ось так не зісковзувала, щоб, наприклад, хоча б з однієї сторони воно стопорилося і точно була впевнена, що воно мені нікуди не посунеться і не впаде. Трохи недопрацьована ця полиця. Е, ну, як, вартує своїх грошей, вона там не, не багато дуже коштувала, але якщо ви придивлялися на неї, бо це новинка, до речі, на Sinsay, і хто часто замовляє, думаю, помітили її. Якщо ви до неї придивлялися, то майте на увазі, що вона така Трохи хлюпенька, <laughs> не знаю, як пояснити. Не, не дуже якісна, я б сказала. Не знаю, наскільки довго вона прослужить. Е, ну і тут так, знаєте, без, е, дуже легко все ходить і е, не знаю, наскільки довго стане. Це, в принципі, бамбук, нічого би не мало бути від вологи, але я щось сумніваюся, що воно не буде пліснявіти, якщо чесно, якісь такі краї не оброблені. Так, друга річ, яку я взяла в Sinsay, це ось е, така аромалампа. Тут такі е, керамічні е, дві мисочки. Одна, щоправда, прийшла з браком. Ось тут трошки вона тріснута, ну, якби не, не суттєво, мабуть, це під час транспортування вона пошкодилася, але не так страшно. Це дерево, і вона така дуже-дуже легенька. Як вона працює? Ну, як усі аромалампи, просто сюди ставиться чайна свічка, сюди наливається вода і капаються ефірні якісь олійки, і від того, що воно горить, випаровується, запах розповсюджується по кімнаті. Така, знаєте, затишна альтернатива аромадифузорам різним. Ну, я колись мала таку іншого <laughs> формату, і щось в мене така ностальгія за ними взяла, і я вирішила собі таку придбати. Це може також бути і у ванну, і будь-де поставити, я ще точно не <laughs> вирішила, куди я її поставлю. Так, з класних покупок, якою я дуже задоволена, це є ось така наволочка. Ця йде розміром сорок на шістдесят, вона дуже-дуже гарна. От, чесно, вона мені настільки сподобалася. Вона і на сайті гарно виглядала, і вживу також гарна. Тут така цупка тканина на замочку. Єдине, що в мене такого розміру подушки немає, буду щось думати. Пошукаю, може, може десь знайду. Я її брала до ось цього букету. Я її купляла спеціально до цього букету, хочу тут на ліжку, щоб в мене вона була. І чоловік з мене сміється, каже, тобі хоч квіти не даруй, бо ти потім придумаєш ще сто інших речей, які до них <laughs> треба докупити. Ось таке. І випадково, чисто випадково я поставила в корзину, додала в корзину ще ось таку наволочку. Ну, вона теж дуже класна, така колоритна. І єдине, вона розміром сорок п'ять на сорок п'ять. І така, знаєте, трошки в деяких місцях вона є така, ну, нитки повитягувались, там, де їх перепхати. Ну, та мені сподобалася більше. І мені здається, вона більше буде пасувати до мого ліжка. Цю теж я десь використаю. Але я її, насправді, просто на неї дивилася, мабуть, випадково натиснула додати в корзину і не помітила, коли замовляла.
Так, і ще дві штучки такі вже господарські. Взяла ось таку е, дротяну щіточку для того, щоб мити е, в кухні е, раковину. Вона має таку змінну насадку, це йшло в комплекті. Тут такі, знаєте, як
м- шипи, чи як воно має такі гострячки, вона так наколюється і, ну, зручна в руці. Єдине, що я думала, що вона дерев'яна або хоча б металева, а вона пластикова, дуже легесенька. Ця дуже класна щітка. Це я взяла для миття сковорідок, каструль. Дно добре ними так терти. Ну і плюс вона виглядає дуже достойно, як на мене, і міцна, дійсно міцна. Вона, до речі, покрита лаком, ось цей матеріал, він не буде гнити, псуватися, бо в мене колись була така, і вона повністю чорніла, а цю, мабуть, можна навіть в посудомийну машину запхати. Ось ця штука пластмасова. Ось така щіточка. О, і ледь не забула ще, крім для дому, в Sinsay взяла ось таку е- безрукавочку на весну для Захарка. У мене для Дем'яна є багато, а для Захарка не дуже. І ось я йому взяла в дев'яносто другому розмірі, і це для нього зараз ідеально. От з сінсеївськими розмірами я завжди вгадую. І класний великий теплий капюшон. Міряли на Захарка, ну, якраз йому підходить. Єдине, <laughs> білий колір, ну, як біла, вона така молочна. Ех, не зовсім практично, але мені хотілося щось таке красиве, святкове, мімімішне. І ось таку з ведмедиками я, чи то тигрики, тигрики пише тігр.
Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюсь, ви гарно провели час зі мною. Всім па-па, до нових зустрічей і бажаю вам гарного настрою та гармонії в собі.